Це Ігор Заставний та Сергій Романовський. Нещодавно вони піднялись на гору Казбек, що в Грузії. Її висота понад п'ять тисяч метрів, а сходження тривало два тижні. Ігор Заставний втратив ногу у лютому дві тисячі чотирнадцятого на Євромайдані. Йому встановили протез.
Мета не вийти на саму вершину, а доки вийдеш, там, наприклад, до метеостанції, дійдеш і далі будеш бачити. Я взагалі-то не вірив, що я вийду. Ще задовго там ми виходили на одну е, вершину, робили зупинку, там заносили речі. І я побачив, що мені дуже важко, і не бачив, е, е, ну, не мав такого бачення, що я вийду на саму вершину. Вийду ще трішки вище, а далі ні.
Сергій Романовський втратив ногу на війні також у дві тисячі чотирнадцятому. У гори почав ходити три роки тому. До сходження на Казбек готувався в українських Карпатах. Коли послабили карантин, поїхав у Грузію.
Ти бачиш цю всю красу, але в тебе є ще відчуття розчарування, що все закінчилось. Ніби і полегшення, але водночас і розчарування, а хочеться ще.
Про сходження розповідає.
Це найбільше випробування для сам-, для самого себе. Знаєте, наше тіло витримає все, що завгодно. Це вже було, я вже переконався за роки своєї військової служби, що тіло здатне на все. А чи здатний розум? Тут більше питання в, в тренуванні розуму. Так і піднімались, пересилюючи себе.
Похід у гори – це частина програми реабілітації для людей з ампутацією ноги. Її розробив ветеран війни Віталій Дячук.
Людям важко повірити в те, що вони можуть пройти в гори, витримати це все. І, власне, одна з мет, з мет з цілей та, оцього сходження на Казбек було показати, що неможливого не існує. Викид ендорфінів завдяки ризику і важкій фізичній роботі, плюс викид допамінів завдяки, ну, неймовірній гірській красі. Це команда однодумців, тобто ти відчуваєш себе в одному колі і тебе сприймають абсолютно адекватно, повністю як рівного.
Хлопці вже думають про нові сходження. Зараз розглядають гори в Таджикистані або Ірані. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.